Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато у цей травневий ранок у велике свято.
Мамині руки пахнуть любов'ю, очі та серце повні тривог. З Днем матері тобі тихо промовлю. Хай береже і хранить тебе Бог.
Мама — це наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. Мамо, я тебе дуже люблю.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце вона світла.
Найкраща мама на землі, тобі дарую всі квіти. Моя рідненька і єдина, ти чарівна, як перлина. Мама мила, мама люба, мама дорогенька, я люблю тебе, матусю, ти ж моя рідненька. Мама моя люба, наймиліша, щастя, що ти в мене є, твої очі самі найрідніші, ти як сонечко моє.
Мамочко, вітаю тебе з Днем матері, спасибі за твою ніжність, турботу і підтримку.
Мамо, ти добра, лагідна, мила, мудра матуся та найкраща подружка в світі. Я тебе дуже люблю.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоїм назавжди. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Мама найкраща у світі, і руки ласкаві її, ти подивися в вічі, вона подарує сміх, та коли засумуєш,
Мама ласку подарує, мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі.
Пісня небо ллється, намалюю малюнок
для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся.
Від молитви мене мама, вона добра і ласкава, прям за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить і зі мною кожну мить.
Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо ллється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся.
Зараз ти поглянь на небо, дякую Господу за неї. Мама сміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую.
Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо ллється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся. Матусю, ти найкраща.
Матусю, ти найдорожча.
Матусю, ти найкрасивіша. Матусю, я тебе люблю.